Ти прийшов у Google у дві тисячі третьому-дві тисячі четвертому.
дві тисячі чотири, так.
Тобто у дві тисячі четвертому ти вже перейшов із напівпровідників. У якій напівпровідниковій компанії працював? Я не знаю.
Довгий час я працював у компанії Applied Materials.
У компанії «Прикладні матеріали». Отже, ви працюєте в чудовій компанії Applied Materials. І ось ви вирішили перейти від прикладних матеріалів напівпровідників до інтернету за допомогою Google. І це, власне, досить великий стрибок від напівпровідників до браузера.
Дивіться, я хотів бути ближче до... Е, знаєте, коли працюєш у напівпровідниковій індустрії, іноді здається, що ти дуже далекий від людей. Я хотів бути набагато ближче до того місця, де технології впливають на людей. Тому я хотів бути ближче до споживача. І це був шанс з... У дві тисячі четвертому році якраз настав той час, коли веб змінювався від просто сторінок із контентом до справжніх насичених застосунків. Це була епоха Web два нуль, з'явився Ajax, запустили Gmail, Google Maps, Flickr. Можна було справді побачити, як веб розвивається. Ти ж тоді теж був одним із піонерів програмного забезпечення як сервісу. Я маю на увазі, дивись, усе це сходилося докупи.
Ми вже п'ять років працювали над Salesforce.